Але як у нас ціль сьогодні тут, тобто я хочу бути крутим характер-дизайнером, там, характер-дизайнером. А завтра у мене заказчик дзвонить і скаже, як от у мене питала тільки що, хороше запитання, чи я роблю ландшафти, да? І хороший заказчик за хороші гроші скаже, давай роби мені пару там цих ландшафтів. А моя ціль тут бути характером, художник по характеру. А за хороші гроші я міняю цю ціль, ставлю ниточку на іншу ціль, знаєш. Я по той дорозі, якій йшов, забув про неї, пішов по іншій. Можливо, це допомагає, можливо, це я відкрию щось нове для себе, або, можливо, вона зб'є мене з толку, і я не досягну ні одну, ні другу, бо наступний заказчик повертає мене назад до характеру, а там я рік часу нічого не робив, бо я працював в ландшафти, і у мене є застой творчий на тому місці, де я рік тому був. Розумієш? Оце є творчий застой. Як полегливо працювати в одному напрямку, рано чи пізно вийде Мікеланджело. Ще запитання? Може, малюємо? Слухай. Може, запитання є, як ні, то будемо малювати. Я щось відходив від теми, не вибачаюсь. Але я думаю, що саме малювання це одне, але саме важливе це є зрозуміти один одному, що ми хочемо. Дивіться, як вернутися до тексту самому, ми зрозуміли, що ця Марта, вона є археолог, вона щось розкопає, кістки динозавра. Наче треба було робити які подібна трошки на Індіану Джонс, значить такі короткі шорти, взуття в болоті, якісь рукавички для того, що вона... І щітка, яка... Тобто є такі речі, які не можна ставити в бік в даному випадку, бо вони... Я їх поставив як аксесуар, да? От причепив тут щітку до штанах, поставив два ремінці, ще якийсь, можливо, рідкий артефакт, який вона знайшла. І міг би дати їй легкий загар, я про то не мав часу думати, тобто, як працює на сонце там, і так само можна дати більше там брудна майка, наприклад, я її робив порвану, от в такому плані. І найлегше це є, коли маєте референси. Тобто брати з інтернету просто референси, дивитися, як виглядає там археологи, дивитися, як, наприклад, було завдання робити дівчинку, яка любить там, не знаю, автомобілі, то вона мала рукавички зовсім інші, тобто в неї аксесуари були інші. І, можливо, вигляд був більше там крутий такий, сміливіша була і впевненіша, тобто це впливає теж на самому персонажа. Ну, наприклад, як малювати Але дуже, дуже корисно, коли є різні способи роботи над персонажем. Наприклад, дуже часто поступило таке завдання у мене, коли я малював одного персонажа, люди, які працювали на той проєкт, сказали, давай робимо такі стереотипні персонажі, тобто ми все знаємо стереотипи, там, ну, стереотипи. Як він танцює, дуже дякую, дякую, надіюсь, вам сподобалось. Приходьте. Стереотипи, да? Що значить стереотипи? Є загальні відомі стереотипи, всі ми їх знаємо. Там. Особливо вони дуже популярні в Америці. Наприклад, репер одягається своєрідно, заучки носять окуляри, але це стереотипи, і вони вже не працюють. Тобто, от дивіться, в індустрії вони вже не працюють давно. Навіть от людину павук, він теж стереотип, там, що він хлопчик такий боїться в школі, а там одягав костюм, він змінився. От, тобто він переборов свій комплекс. Тобто це в Америці працює, але в сучасному світі трошки не працює. Тобто, і була така дискусія. У нас я мав робити персонажа, який танцює. Дуже динамічний, такий впевнений, танцює або бігає. І теж по стереотипу. Роби його там худенький. Раз що він танцює, значить він має бути худенький. Накачаний трошки. А я робив його, робив декілька персонажів, робив один такий, робив як панда Кунг-фу, знаєте, панда Кунг-фу, такий товстенький, симпатичний такий. А ні, він не в стереотипі, він не може танцювати. А я скажу, ну дивіться мультик «Панда Кунг-фу». Панда Кунг-фу – це зовсім не стереотипний персонаж. Коли дивишся на нього, він не думає, що він може кунг-фу робити. Хіба сумо зможе робити. Але вони переламали цю стереотипність і зробили класний персонаж. Тобто зараз тенденція дуже така пішла в концепт-артистів переламати стереотипи. Чому? Бо це все, як американці роблять, отак, зайчика. Це все лапша на вухо. І коли робите персонаж не в стереотипності, трошки виходите за рамки стереотипності, він буде запам'ятовуватися. Тобто він буде виглядати трошки інакше, чим очікує навіть клієнт. Уявляєте собі, він скаже, робіть мені конфуїста, а ви йому відправили панду кунг-фу. У нас якби отримали в Україні, сказали, що ти наробив, то він не може навіть двигатися, да, рухатися. А там навпаки сприймало, сказало, це клас, це запам'ятовуючий персонаж. І самий парадокс в тому, що він, на протилежність того, як він виглядає, він може це робити, в цьому робить його фішка і його унікальність. І він став такий ікона цього в анімаційній індустрії. Тобто, і такі зразки є дуже багато. Тобто переламайте стереотипи. Я, на жаль, тут не переламав стереотип. Я робив такий стереотипний персонаж. Може, ще запитання, поки я тут щось намалюю.
Можна запитати, а от якщо ти на даний момент ще навчаєшся, просто розвиваєшся, наприклад, деякі художники радять малювати все підряд, все, що бачиш, все малюй. Чи краще все ж, наприклад, в тебе є конкретна ідея для малюнку, і вже розвиватися, от тут необхідні якісь певні елементи, які тут є, і саме вчитися малювати їх? Чи все-таки деякі радять багато малювати все підряд, щоб
Так, це хороше питання. Звичайно, можна малювати все підряд. І навіть не то, що можна, треба малювати. Тобто малювати все підряд, знаєте, трошки звучить странно, бо можна сидіти в туалеті і малювати обої там. Або, не знаю, сидіти там, не знаю, в полі, або йти на селі і там тільки тих дерева малювати місяць часу, поки відпочинеш. Або на морі ти нічого не зможеш малювати, крім моря, але людей. А людей стидається час від часу, як тебе зловить, що ти їх фотографуєш на папері, можуть запитати, що то захотів від них. От. Малювати треба, залежно що. Залежно що. Найбільше, найскладніше і найпотрібніше – це малювати людей. Я дуже люблю малювати свої роботи людей. Я дуже завжди любив, я можу... Ну, знов, я не хочу говорити про себе, ми говорили про персонажа. Значить так, малювати треба багато. Тобто малювати все підряд, я би трактував малювати багато. Бо малювання – це є навик. І малювати нові речі. Наприклад, коли я вчився, були дівчата, які малювали, завжди ходили, малювали людину в профіль. Тобто у нас стояв натурщиця або натурщик, і були певні дівчата, які завжди любили в профіль малювати. І вони завжди 6 років навчання ходили і свій мольберт поставили в профіль. Ну, звичайно, вони ідеально малювали профіль. Ну, краще за них профіль ніхто не малював. Ну, вони крім профіль нічого не могли малювати. Тобто поставили людину спереду, все. Або дивіться на художників, які малюють тут портрети. Є деякі художники шикарно малюють портрети. Ну, не знаю, я не говорю про кічові, я говорю такі, що малюють ідеально портрет. А потім вони десь там трошки помалювали шию, рука, і все зовсім як інший художник. Не вміють малювати руки, не вміють малювати шию, як ліпиться до портрета. Ну, це такий величезний контраст. Тобто це як в спорті, це є деформація. От баскетболісти високі, бо вони постійно тягнуться, велосипедисти завжди мають таку сексуальну дупу і ноги, бо вони постійно на тому велосипеді, руки менше накачані, а вони такі, знаєте, в тріо з Бельвіда, да? Тобто це така деформація існує в художників. Художники, які малюють все життя або підряд пару років одне і те саме, вони будуть Найкращі, але вони тільки крім того нічого не зможуть малювати. І відповідати на все підряд мається на увазі, як малюєте людину, попробуйте малювати з різних ракурсів, з різних емоцій, з різних ситуацій, з одягом, без одягом, тобто ставити завдання завжди. Тобто, а скільки можна одну людину малювати? Ну, вона все одно має тільки два очі, один ніс, один рот. І що тут можна навчити? Навчив, малював людину раз, але другий раз можна то саме намалювати. Але, власне, завдання не полягає в тому, що навчити малювати два очі, один ніс, рот. Малювати в різних емоційних станах, ситуаціях. І коли вже це все характер, да, от, вмієте, то малюйте і в різних освітленнях, да, от як світло попадає, або стилістики. Тобто тут є мільйони-мільйони варіантів. Тобто відповідь на запитання – це малювати, малювати і малювати, не переставати малювати і старатися малювати кожний раз щось нове. Наприклад, є люди, які класно малюють очі, ніс, там, рот, але не вміють вуха намалювати. Тобто, давайте малювати вуха, чому ні? Тобто, як людина проявляє собі, не треба тим стидатися і не треба це перепригнути. Тобто, людина навчила малювати, вуха ще не довчила, але вона переходила на наступний етап. А про вуха забула. І часу немає повернутися, бо немає коли вчити. І от тих вуха, як у мене хороший художник у Львові, вже в Канаду емігрував, то сказав, люди, які не вміють малювати ноги, малює їх в траві. Тобто, коли ти не маєш малювати, коли ти не вмієш малювати ноги, не треба стидатися. Подивись в зеркало, подивись на свої ноги, подивись на свою сусідку, попроси бабцю, хай позує, і навчити малювати ноги. Поки не перестати малювати ноги, поки їх не навчиш малювати. От. І так само і з вухою. Я дуже люблю вухи намалювати, і це моє улюблене. Напевно, в мене вуха найкраще виходить. От. І це треба малювати. Тобто є певні речі, які... Ну, вуха теж різні бувають. Наклеєні, не наклеєні.